Фармадол таблетки від головного болю.
Заборонити чоловікам виїздити з України навіть після війни у перші три роки. Така пропозиція керівника Інституту майбутнього та екс-радника міністра внутрішніх справ Вадима Денисенка підняла градус напруги у суспільстві.
Інколи я думаю, а що б я хотів зробити після війни? І чесно, найбільше хочу пройти так званою дорогою Святого Вінсента. Це крайній захід Португалії, вздовж океану до крайньої південно-західної точки Європи, до мису Святого Вінсента. Але є одне але. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на три роки. Інакше ми просто не збережемося як нація.
Опитані нами українці абсолютно всі чули про заяву Денисенка і зізнаються, що досі намагаються зважити всі за і проти такої ідеї.
Це обмеження прав. Але хтось мусить і на відбудову працювати. Так що тут я навіть не можу сказати.
Якщо вже буде перемога, куди вже їхати? До цього не їздили, тільки на відпочинки там, або відрядження. Тому я вважаю, що не, не обов'язково.
Не більш ніж популістична заява. У нас є прийнято чинне законодавство, і від нього треба відштовхуватись. Загалом вважаю, що після скасування військового стану треба все ж таки відкрити кордони. Але треба розуміти, що може бути відтік населення.
Виїжджати з країни не збираюся, залишуся в Україні. Все-таки треба якось відбудовувати, відбудовувати нашу країну. Думаю, що більшість поїде за кордон, коли війна закінчиться. Але щоб повністю забороняти, я думаю, треба їм створити якусь більш сприятливу тут систему, щоб і в них не було бажання виїжджати.
На думку Денисенка, в разі відкриття кордонів Україну негайно покинуть ще мільйон громадян до тих семи мільйонів, які зараз вимушено емігрували. Чи справді нас чекає такий сильний демографічний відтік, розповідає наукова співробітниця Інституту демографії та соцдосліджень Світлана Аксьонова. Науковиця вважає, що закриті кордони після перемоги викличуть додатковий стрес у суспільства. Та й ті, що збираються покинути країну, вони це й так у майбутньому зроблять.
Вони почекають три роки і потім вони здійснять свої плани. Якщо ми говоримо про гендерні диспропорції, тут може бути серйозно. Оскільки у нас все-таки залишається дуже великою ймовірність, що жінки, які виїхали за кордон, все-таки велика частина їх залишиться там, то, можливо, навіть після війни у нас буде гендерний перекос, як це не дивно, у бік чоловіків. Тобто навіть з цієї оцінки, яку ми проводили, ну, цього не варто робити.
Хоча за різними сучасними соціологічними дослідженнями, наголошує фахівчиня, багато наших жінок таки повернуться додому. І це ще один фактор того, що багато родин воз'єднаються саме в Україні.
Ну а тих, хто хоче виїхати з України з різними цілями, зупиняти примусом взагалі немає сенсу, вважає президент Київської школи економіки та радник керівника Офісу президента України Тимофій Милованов.
По-перше, це не спрацює. Я хочу подивитися, як зможуть зупинити військових, які воювали і здобули перемогу, від того, щоб вони поїхали подорожувати, чи відпочивати, чи вчитися, чи працювати, якщо вони цього захочуть. Це обмеження прав людини виправдане відносно боротьби з агресором. А коли вже цієї боротьби немає, то не можна переносити ці обмеження відносно своїх людей, тому що тоді ми перетворимося на них.
Крім того, закриті кордони після бойових дій також не дадуть економічного ефекту.
Я не вірю, що можна побудувати економіку на заборонах. Тому що ринкова економіка – це коли кожна людина приймає рішення, коли ми не довіряємо державі, щоб держава за нас приймала рішення, кому скільки молока, чи хто керує стартапом чи підприємством. А замість цього люди самі вирішують. Тому фундаментально демократія і ринкова економіка – це поєднані речі, це той самий принцип.
А головне питання – чи багато чоловіків покинуть країну разом із сім'ями? Зараз фахівцям спрогнозувати складно. Адже це залежатиме від того, коли саме Україна переможе та на яких умовах отримає гарантії безпеки і підтримку світу.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.